Ось список продуктів, які медики з найкращих клінік світу ніколи не кладуть собі в тарілку. Перше. Фреші натщесерце – це не вітаміни, це удар по підшлунковій. Друге. Кукурудзяні пластівці – цукрова пастка з дитинства. Третє. Молоко на ніч, шлунок страждає, сон теж. Четверте. Дієтичні напої – обманка для мозку. П'яте. Напівфабрикати, фітнес-меню, в них купа солі й консервантів. Шосте. Фруктові йогурти – більше цукру, ніж у десерті. Сьоме. Бульйонні кубики – чиста хімія. Восьме. Ковбаса зі словами «домашня» – нічого спільного з домом. Дев'яте. Кавун у спеку – перевантаження нирок. 10. Сирі дієтичні батончики – не суперфуд, а фікція для маркетингу. Здивувало. Хочете другу частину? Напишіть «їжа» в коментарях. І не забудьте зберегти, це реально корисно. А ще підпишіться на HealthConsultingUA, щоб не пропустити нові відео.